Вітаю! В цьому відео я розкажу деяку інформацію про війну навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але якщо послідовно, то зараз під час інавгурації Дональда Трампа підсилений енергія планети Плутон двадцятого січня. Це означає, що спочатку почнеться інспекція. Тобто Плутон означає інспекція, перевірка, перевірка дій України, перевірка інспекція дій Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Найближчі важливі астрологічні події, а у лютому таких немає, вони будуть в березні. В березні затемнення місяця, яке відбудеться чотирнадцятого березня, воно відбудеться в Діві. Цей знак під кутом дев'яносто градусів до знака Дональда Трампа, знака Близнюки, і це конфліктне сполучення. Якщо Близнюки означає говорити, то Дєва означає конкретно щось робити. І е, тому Трамп на затемнення місяця стикнеться з проблемою такою, що недостатньо говорити, а треба провести, ну, дуже скрупульозну роботу для того, щоб, ну, вирішити проблеми всякі різні, в тому числі пов'язані з війною. І кут дев'яносто градусів від точки затемнення до знаку зодіака Близнюки означає, що швидко ці проблеми вирішити не вийде, наскоком не вийде. Потім сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня відбудеться в знаці зодіака Овен. Овін, <clears throat> знак зодіака, напряму пов'язаний з війною. І тому це затемнення, воно буде означати прийняття якихось рішень, пов'язаних з війною. Минулого року під час затемнення в квітні було прийнято рішення продовжити війну, надати Україні зброю, тобто перед затемненнями надавали, надавали, потім було вирішено надати Україні зброю. Що буде точно вирішено під час цього затемнення, я особисто не знаю, але я розумію дату, що не раніше кінця березня будуть вирішуватися якісь питання, пов'язані з війною. Під час цього затемнення Венера і Меркурій будуть ретроградні. З одного боку, це означає, ці дві планети поруч означає підвищення, підсилення дипломатії, підсилення бажання домовлятися в березні і початку квітня. Але ретроградність планет в березні означає, що від проблеми не відходять і вимушені сказати воюючим країнам, щоб вони змінювали свої бажання, свої позиції. Ретроградні планети означають відкоригувати зайняті позиції, тобто вони не відпускають ситуацію. Ретроградні планети продовжуються до середини квітня. І з середини квітня вже ситуація може рухатись до того, щоб до чогось домовлятися і щось вирішувати.
Також про це ж говорить і карта особисто Володимира Зеленського. В його карті лише покажу положення планети Марс. Марс в нього в Леві, в демонстраційному знаці зодіака, тому він, ну, любить артистизм, показуватись, хизуватись, хвастатись і, ну, і так далі, все, що люблять знаки зодіака Лев. Так от Марс на небі теж в знаці зодіака Лев, в з'єднанні з Марсом Зеленського в листопаді двадцять четвертого, на початку січня і в квітні. Марс в з'єднанні з Марсом в карті Зеленського означає, що він а, воює. Тобто підсилення Марса означає, що він воює. І до, ну, по його карті, як принаймні, принаймні приблизно до середини квітня. А далі, далі е, по карті України, якщо подивитися положення планети Марса, планети війни, то це положення таке сильне, починаючи з, ну, принаймні восени. Марс в такій зоні гороскопі карти, яка означає ворог, і це означає протистояння з ворогом. Протистояння до, наприклад, позиції Сатурна, карти України, від Марса, планети війни, як і в карті Зеленського, відбувається з листопада двадцять четвертого по, ну, другу половину квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто по карті Зеленського і по карті Незалежності України військова тема, вона принаймні існує до квітня, тобто вона не проходить. Про це ж кажуть і ретроградні планети до середини квітня, які означають, що проблема не закінчується, проблема прямує далі. З'явилась якась інформація, що в районі двадцятого квітня може бути якісь, ну, щось з приводу мира. Там а, такі напружені сполучення, пов'язані з планетою Марс, навряд чи я би говорив, що це пов'язано з миром. Найближчі а, позиції планет, з моєї точки зору, які означають якісь радикальні рішення, це положення двох планет, які пов'язані з соціальними процесами Сатурна і Юпітер, положення цих планет в знаках зодіака, які готові щось радикально рішати, вирішувати. Це Овен і Рак. До червня ці планети Юпітер з Сатурном знаходяться в знаках зодіака Риби і Близнюки. Ці знаки зодіака, вони підлаштовуються, але не вирішують радикально питання. Взагалі ж, за моїми астрологічними прогнозами, е, Поки є планети в рибах, поки будуть е, люди за кордоном, будуть в еміграції, тобто будуть боятися їхати в Україну, тобто умови для приїзду в Україну будуть неблагоприятні. І із риб планети виходять тільки всередині, у другій половині дві тисячі, точніше, всередині дві тисячі двадцять п'ятого року, а у другій половині вони ретроградно заходять назад риби. Тому те, що буде вирішено влітку двадцять п'ятого, воно не є все-таки остаточною крапкою. Остаточна крапка, я буду, вважаю, поставлена буде в дві тисячі двадцять шостому році. Хоча, ну, от з літа двадцять п'ятого до весни двадцять шостого я прогнозую процес виходу з війни так довго. <clears throat> Положення планети Уран показує позицію, знак, позицію знака зодіака Водолій Володимира Зеленського. Знак зодіака Телець – це такий знак зодіака, який не поспішає, він знаходиться в гармонії і комфорті і займається матеріальними, фінансовими, в тому числі, справами. Тому вважаю, поки Уран в Тельці, Володимир Зеленський не поспішає закінчити війну, тобто в нього є якісь, ну, причини, тобто які інформація там. Уран тимчасово буде виходити з Близнюків, знову ж таки, в середині літа двадцять шостого, але буде ще повертатися у знак зодіака, ще буде повертатися в знак зодіака Телець наприкінці двадцять п'ятого року. Тобто трошки вийде в двадцять п'ятому, але повністю вийде в травні двадцять шостому. А також Телець означає спокій, а Уран означає нервове збудження. Тому поки Уран в Тельці, він не дає людям заспокоїтися, створює нервове збудження, а, а також створює м, ситуації, коли люди не можуть, ну, бути якби в спокої. Виводить возмутитель спокойствия. А, ну, трохи вийде, як я кажу, з Тельця всередині і восени двадцять п'ятого року, але наступної зими повернеться ще в Телець. А, тобто такий астрологічний прогноз. Коротко підсумую, що тримаюся прогнозу, що не буде різкого закінчення війни в зв'язку з інавгурацією Дональда Трампа. Ці процеси будуть відбуватися повільно і почнуться ближче, як у, вже ближче к літу дві тисячі двадцять п'ятого року і триватимуть Майже рік. Можу також відзначити положення Ліліт, яке позиція знаходиться в Терезах, як і точки затемнення знаходились в Терезах до, Ліліт до весни двадцять п'ятого року. В середині весни Ліліт виходить з Терезів. Я вважаю, що це означає закінчиться спекуляції з приводу перемовин, тобто надії, мрії на якісь перемовини, які нереалістичні. І, ну, тема перемовин, вона перестане бути темою спекуляції з середини весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Ліліт перейде в знак зодіака Скорпіон. Ця позиція пов'язана з чужим майном, тобто проблеми з чужим майном з середини весни двадцять п'ятого до кінця двадцять п'ятого, якісь навороване під час війни, тобто, ну, також знак зодіаку, окрім чужого майна Скорпіон, пов'язаний з темою а, страхів. Страхів, тому а, будуть якісь предпосилки, що люди будуть боятися. Чого саме, точно я поки не знаю, але це, ну, злочинність може, також ця позиція може бути пов'язана з підвищеною злочинністю. А що стосується військовополонених, то теж не прогнозую, що зараз взимку звільнять всіх військовополонених і політв'язнів. Я пов'язую ці два, ці дві категорії людей, тобто яких Російська Федерація тримає в полоні, військовополонених і політв'язнів. І прогнозую в своїх прогнозах, що їх звільнення буде теж, ну, відбуватися, трохи процес почнеться в дві тисячі двадцять п'ятому році, але довго триватиме і в двадцять шостому він закріпиться. Пишіть свої міркування, свої коментарі, пишіть, які прогнози вам сподобались, які не сподобались, які справдились, які не справдились. Якщо вважаєте цінним це відео, діліться їм з іншими людьми. Дякую вам за увагу. На все добре.